Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися важливою корисною інформацією. Міністерство соціальної політики надає роз'яснення, і ви мені задаєте дуже часто в коментарях питання, що ж буде е, е, з людьми, так, які мають інвалідність, чи е, будуть збережені е, пенсії, соціальні послуги, виплати, так, які передбачені чинним законодавством України наразі. Отже, Міністерство соціальної політики надає офіційні роз'яснення. Дивіться, всі виплати, пільги, пенсії будуть збережені для людей з інвалідністю. Ніяких наразі розмов про те, що ці виплати можуть бути скасовані, абсолютно немає. Жодних ініціатив чи підстав. Наразі в Верховній Раді України немає жодного законопроекту, який би був зареєстрований, і мова йшла про те, що будуть скасовані виплати, пільги та пенсії для людей з інвалідністю. Те саме стосується і роботи Кабінету міністрів України. Жодного, жодної постанови, яка б врегульовувала дане питання, не передбачається. Все залишається так, як було і передбачено чинним законодавством України. Ніякі реформи, які будуть проведені Міністерством соціальної політики, ні реформи соціального страхування є потенціал, ні те, що той факт, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року МСЕКи припинили свою діяльність і вони не працюють, абсолютно це ніяким чином не впливає на статус. Якщо ви маєте статус, вам призначена інвалідність, ви мене запитуєте за пожиттєву, бо хочу повторюватись, якщо у вас пожиттєва призначена інвалідність, в такому випадку встановлена інвалідність, вам не потрібно проходити ні переоцінювання повсякденного функціонування, всі виплати, всі гарантії, соціальні послуги, пенсії, вони передбачені і збережені для вас. Відповідно, хто має інвалідність, кому встановлена так інвалідність і потрібно пройти переогляд, відповідно, ви вже орієнтуєтеся на ці дати. Якщо у вас виникають якісь додаткові питання, ви можете завжди зателефонувати або на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я України, або можете звернутися до свого лікуючого лікаря, тому що у вас дуже є багато запитань, і лікуючий лікар вас зорієнтує і підкаже, куди вам, в якому напрямку рухатись. Але якщо вам призначена інвалідність, повторююсь, встановлена, вибачте, інвалідність, то всі призначені виплати, пенсії, пільги, вони збережені для вас будуть і є, і жодна реформа не має на меті з собою так позбавити статусу інвалідності або позбавити виплат, пільг, пенсій, компенсацій, які передбачені чинним законодавством України. Такі роз'яснення нам наразі надає Міністерство соціальної політики, тож не хвилюйтеся лишній раз, якщо є, виникають якісь у вас питання, завжди ви звертайтеся до уповноважених так представників чи в лікарні, так, якщо це стосується питання встановлення інвалідності, чи телефонуйте на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я України. А стосовно пенсій, виплат, все залишається без змін.